Друзі, всім привіт! Так, другий день у нас турніра. Сьогодні настрій покращий. От щоб так воно і 5 днів простояло. Нехай взагалі ніхто не нападає. Сьогодні настрій покраще. Може, щось подумаємо. Так. І Рігард є, і, блін, і Люська є. А давайте, без давайте. Давайте візьмемо свого теж Рігарда. Давайте візьмемо Протея. Давайте що візьмемо? Люську зніме. Може, візьмемо акулятко. Акулятко, що його ще взяти? Ой, в мене ще ж нова є. Я нею рідко граю. Хотів, хотів і рідко граю. Давайте ще цього візьмемо. Чи нафі... Ладно, візьмемо. Ех, якось так спробуємо. Можна команду за 6 камінців придумати. О, в принципі, непогано. Хватить, не треба там нікуди летіти. Так, давайте так. Ну і не дивно. Так, Рігарда залишимо. Давайте Рігарда залишимо. О, чудово. Далі, далі. Далі зараз нас все знімуть. Давайте так, щоб перезарядитися. Хай знімає. Так, підхилимося. Блоканем цю сторону, раз ця не блокується.
Давай фіол. Ні. Так, зараз знов з нас будуть все знімати. Тому робимо так. О, на кінець-то кабана зарядили. Так, давайте так, так, так. Просто будемо пробивати. Щось воно не пробивається. Якась біда з камінцем. Так, ну давайте так. І пробувати тут забирати. Тварь. Що тут ще сказати? Прям перед хілом. Давайте так. Фух, доїхало хоч щось. На те я розраховував, що доїде. Давайте камбить. Так. Може, хотів сказати, може дотравиться, якщо травілка ляже. Не хоче він дотравлювати, зараз жовтим його приб'єм. Все нормально. Так, в принципі, мені команда сподобалась. Бити, правда, нема ким, але є акула. Так. Давайте ще разок. Ух, добре. Давайте жовтий збирати. Блін, не зняло. Давайте тоді так пробувати.
Фіольчик хочу підтягти. Так, ну як мінімум. Блін, а, Сонька заблочена, все нормально. Зараз ми її добить маємо. Ні, не маємо. Ну і ладно. Ну і фіг з тобою. Давайте. Так. Ще два хода, чого так довго? Ще качка зараз ультане. Давайте Рігарда зарядимо. Може, в Рігарда не ультане, може, Рігард ладошку покаже. Так. Отражение два хода. Не хотілося б. Не хотілося б його хватати собі. Давайте так разок. Тепер так разок. А тепер можна блочити. І взривати все нафіг. Так, чудово. Рігарда залишаємо. Куди гулять піде? Так, знімаємо. Так. Давайте, якщо оборона буде стояти в А, то можна, в принципі, постаратися щось та зайняти якісь місця. Так, червоний.
Давайте ще так спробуємо. Так, фіол п'ятірку не думає, да? Трієчка ніяк не збирається? Ні. Ну і фіг з тобою. Так. Два у уклоніста стоїть. Давайте так. Там ще жовті є. Давайте в Рігарда запіндюрим. Ай, блін, не вбили. Ну, ми можемо ось так зробити. Чудово. Так, цих так, а цих цього качкою. Угу, молодець. Правда, качка з люською трошки не працюють разом. Так, поки працюють, чіпати не будемо. Ой, блін. А як би тут п'ятірку жовту зробити? Так, подумаємо, подумаємо. Ну, давайте фіол. Так, аби зараз самому себе не перехитрити. Оставте протея в покої. Так, все-таки добили, да? Ну, давайте ще так.
Обожаю акулу. Так, може, не покаже долоньку нам? Не показав. Нормально. Давайте просто бити. Пофіг на ту контру. І гляне, може, що полетить. Цей не ресається, так що проблем не буде. І Люська. Є в нас отакі от проти Люськи. Так, два жовтих, два фіолетових. Так, там кальошка. Кальошка. Давайте так. Блоку вистачає. Блоку вистачає, сила є, в принципі, мішка є. Ну, зараз будемо пробувати. 5 синіх, на що вони мені? Так, фіолетові зібралися, да? Давайте так, щоб кабана не зарядити. Так, зараз будемо дивитися, що тут воно. Так, мішка нам не дуже допоміг, але. Так, кабан ультанув, чувствую, у мене проблеми. Блять. Ну не може, щоб все нормально було.
Ну я без акули тут не вивезу, ні хрена не вивезу. Так, ясно, йдемо стандартно по одній поразці в день. Зря я щось міняв, мені здається. Так, не будемо морочити собі голови. Так, поки що так. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.